Старші браття.
Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Да. Обіцяєш Йому служити от чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри хрестиме тебе во ім'я Господа Ісуса Христа.
Слава Тобі, Господи.
Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри хрестиме тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри хрестиме тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри ми хрестиме тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Тобі, Господи.
Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри хрестиме тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Тобі, Небесний.
Ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої доброї совісті? На основанні твоєї віри ми хрестимо тебе в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри хрестимо тебе в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Отче Ісус, слава Тобі, Батько Небесний, благослови. Амінь.
Обіцяєш Йому служити от чистої доброї совісті? На основанні твоєї віри ми хрестимо тебе в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри хрестимо тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Тобі, Господи.
Ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої доброї совісті? На основанні твоєї віри ми хрестимо тебе в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Во Христа крестившиеся, во Христа Віруєш, Во Христа крестившиеся, во Христа облеклись.
облеклись. Що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої і доброї совісті? На основанні твоєї віри хрестимо тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Тобі, Господи. Ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої доброї совісті? На основанні твоєї віри ми хрестимо тебе в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Во Христа крестившиеся, во Христа облеклись.
Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш Йому служити от чистої доброї совісті?
Обіцяю.
На основанні твоєї віри хрестиме тебе во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Во Христа крестившиеся, во Христа.